Тиждень тому, наче місяць назад, місяць назад, наче роки тому. В мене під вікнами знов чути град. Мабуть, сьогодні я точно помру. В мене в кишенях банкноти й картки. В мене в наплічнику кішка і крам. Я так не встигла купити квитки. От ризикую в дорозі життям. Щоб не здуріти, рахую до трьох. Щоб не боятись, тримаюсь в руках. Ми переможемо із перемог відновимо будинки в розбитих містах. Тільки триматись, ні кроку назад, все віддаю і не шкода. Тому вірю в країну із безліччю вад. З нами і правда, і Бог, ЗСУ. Звуки лякають звичайних петард. Тих, хто зумів, не загинув в бою.
Війна, порожні вулиці, сирена, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломився ворог злодієм у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічні, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч ставала днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша! Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притуливши з краю, що присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю, снаряд упав, осипалась стіна.
Мій Бог формує всю ніч батальйони, прицільно стріляє, веде бої. Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої. Мій Бог не ховається поза спину, він над дітьми розстеляє покров. Мій Бог скуповує кровоспинне, стає у чергу здавати кров. Мій Бог не може поки що спати, поки вся країна на вахту стає. Мій Бог дозволяє мені не прощати і називати усе як є.
Над землею з'явився привид, не містичний його літак, гул ракет, як криваві зливи, наш герой в бою мастак, серце в нього, мов жар гаряче, мужній привид України син. Україна від ран не плаче, Україна гордиться ним. Як пірнає ворожу зграю, влучний постріл, коротка мить, білим янголом називаю, знову хижий літак горить. Розсікає журливе небо, привид крилами лине ввись. Щиро молимось ми за тебе, за Вкраїну ти знову бивсь.
Тебе чекати не тягар, а честь, і день і ніч молитися за тебе, у смутний день підставити плече, щоб ти не впав у мороці реба. Я буду сонцем у морозну лють, спекотний день ковтком води відпою. Лиш пам'ятай, тебе удома ждуть, я довіки житиму тобою. Ти завжди поруч, в серці і в думках. Твоя любов тепер у наших дітях, лише живи, а сльози на щоках – це вже візитка нашого століття. Мій ангеле, лети туди, де він, лиши мене, його рятуй від смерті, хай забере з собою привид війн червоно-чорні фарби у мольберті.
Привіт, моя матусю мила. Я змерз в окопі, та я не скорюсь. Я відчуваю за спиною крила. Ти знаєш, я нічого не боюсь. Учора, як ревіли злісно гради, я відчував, як сильно плачеш ти. Не бійся, ми не кинем тебе, мамо, ми переможемо, дійдемо до мети, бо ми не скорені, ми не здоланні, ми не впадем, матусю, на коліна. Скінчиться бій, і завтра, на світанні, у лузі знов цвістиме кущ калини. Ми не покинемо тебе єдину, бо любимо тебе понад усе. Буде щаслива моя рідна Україно, я обіймаю серденьком тебе.